У Бродах пройшов ювілейний всеукраїнський турнір з кіокушинкан карате, присвячений пам'яті героїв АТО. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Після відкриття турніру кращі бійці представлених клубів, серед яких є призери чемпіонатів Європи, чемпіони України та всеукраїнських змагань. Учасники змагань під керівництвом інструкторів пройшли спеціальні підготовчі вправи на розслаблення м'язів на різних локаціях на території стадіону. Турнір розпочали найменші вихованці школи кіокушинкан карате. Змагання цього дня відбулися у розділі куміте, де два учасники двобою проводять одночасно між собою вільний бій. Кожен учасник завзято боровся, аби досягти хороших результатів, покращити фізичний розвиток тіла, розвинути координацію рухів. Також за кращі результати поборолися дівчата. Понад 200 учасників зібралися у складі 9 клубів з Львівської, Тернопільської, Закарпатської, Волинської, Дніпропетровської, Київської областей і міста Києва. А Бродівську громаду представили СК «Окамі Броди» та СК «Сайха Доджо». Кубками, грамотами та медалями були нагороджені переможці змагань. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».